Диявол не хоче, щоб ти побачив це відео, але Бог дуже буде радий, якщо ти дізнаєшся про це. Зараз всі говорять про Різдво, готуються до Різдва, але що означає слово Різдво? І ми бачимо, що воно в нашій мові пішло від слова день народження. А чий же день народження? Ти скажеш, та ми знаємо всі, це день народження Ісуса Христа, бла-бла-бла. Але Ісус Христос не просто так народився дві тисячі двадцять п'ять років тому. Христос прийшов на цей світ в тілі, Він залишив славу небес. На небесах йому прекрасно жилося, просто ідеально. Але чомусь, чогось йому не хватало, а саме тебе. Тебе йому не вистачало. І він прийшов в цей світ для того, щоб викупити тебе з рабства гріха, щоб ти більше не жив, як той одинокий сирота, десь там в тій грязі весь замазаний, знаєш, там блуждав непонятно якими дорогами. Він хоче, щоб ти був його дитям. Саме для цього Христос народився, помер на хресті й воскрес на третій день. І саме тому сьогодні ми, весь світ, святкує Різдво. Тому що Христос прийшов заради тебе і заради мене. Напиши амінь, якщо ти з цим, з цим згоден, і нехай це Різдво буде між тобою і ним.